А потім запитання, звідки стільки пустих флаконів від Megamare? Ну, от дивіться, за сьогодні пішло в розпив чотири флакони. Два з них забрали залишки, клієнти написали, чи можна залишки. Да, будь ласка, забирайте залишок в рідному флаконі. Два знову, знову опинилися тут. І чергова розпаковка Megamare Orto Parisi. Абсолютний лідер продажів, абсолютний лідер по шлейфу та по стійкості. Megamare Orto Parisi – це витвір мистецтва і не інакше від Алессандро Гальтьєрі. Він же є власником брендів Nasomatto та Orto Parisi. Megamare, друзі, тримається на тілі в районі двох діб, щонайменше. Megamare має шлейф метрів так сім, а то й десять. Це морська сіль, морські ноти та морські водорості. Це ідеальний морський шторм у флаконі. Не бриз, а саме шторм у флаконі. Megamare Orto Parisi доступний в розпиві від трьох мілілітрів. Також можете його бронювати залишками в рідних флаконах і забирати, замовляти повнорозміри, ну і ви знаєте, що робити далі.